У Вінниці завершують капітальний ремонт вулиці Якова Шепеля. Наразі працівники укладають вирівнювальний шар асфальту. Загалом відремонтували 700 метрів дороги.
Завтра будемо фінішний вже слоєм асфальта дорогу закатувати.
З 8 години ранку 19 серпня до 21 години 20 серпня тут перекрили рух для приватного транспорту. Його пустили в об'їзд вулицями Якова Гальчевського, Маріупольській та Данила Нечая. Громадський транспорт рухається без змін.
Громадський транспорт пропускаємо сьогодні, частний транспорт перекритий. На завтра плануємо перекривати повністю рух. І сьогодні повністю завершуємо вирівнюючий слой, і завтра за один день маємо укласти фінішний слой.
Аби укласти вирівнювальний шар, дорогу спершу очищають від пилу. Далі просмолюють. За асфальтоукладачем їздять одразу три дорожніх катки. Працівники підприємства «Спецбудстроймонтаж» завершують підключати електромережі.
Магазинів, повністю всіх битової цієї.
Виконавець робіт Віктор Урсу каже, інженерні комунікації тут тепер прокладені під землею.
Землю запущені
Забираємо повітряну лінію, переключаємо на кабельну лінію, для того, щоб над дорогами не проходили кабеля. І дозволяє якби більш естетично і якісніше освітлення. Коли вітряна погода, і може якийсь великий автомобіль їхати, якийсь негабарит може вестися, і більш якісно буде подаватися напруга споживачу, не буде таких перебоїв.
Під час капремонту також замінили мережу водогону, уже встановили LED-освітлення.
Зняли, фрезернули повністю асфальт і тротуар весь повністю перероблений. Нові бордюри, нові поребрики, новий асфальт, викопували котловани, всипалися, тобто нові комунікації, майже все перероблялося.
Пішохідні доріжки облаштували по обидва боки вулиці. Велодоріжку відокремили бетонним бордюром. Її ширина – 2,5 метри.
Велодоріжка йде по одній полосі, на Сича вона переходить через пішохідний і далі продовжується. Шириною 2,50.
Відповідно до проєкту, тут встановили 4 павільйони для зупинок громадського транспорту. Також мають висадити півсотні дерев. Ось як про капремонт вулиці Якова Шепеля відгукуються вінничани, яких ми опитали.
Що вже говорити? Тут воно подивився, і таке дитина, і таке старе, як я скажу. Файно!
Вінничанка Любов Володимирівна каже, тепер чекають ще на облагородження парку, який поряд з вулицею Шепеля.
Безумовно, що краще. І освітлення тепер хороше у нас є, і дорожки вже є. Ну, буде набагато краще, чим було взагалі. У нас на старому місті зараз дуже гарно облагородили. Дуже гарно.
І ще як нам зроблять тут якийсь парк в цьому, то буде взагалі хорошо.
Нагадаю, капітальний ремонт дороги та тротуару по вулиці Якова Шепеля розпочали 23 лютого, але через активний наступ Росії роботи призупинили. Відновили на початку червня. Тоді загальна вартість проєкту була 27 мільйонів гривень. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця.